Вітаю глядачів мого каналу. Дуже гарні новини у нас по Херсонському напрямку, 13:09, 11 листопада. Я ось тут поклала карту собі. Бачите, тут в мене Херсон. І я хочу, ну так, знаєте, наблизитися до цієї історії, щоб більш якось все ж таки, ну, я хочу покласти, через скільки днів він все ж таки буде вільним. Я робила вже цей розклад. Взяла лупу, бо тут така карта мілка. Ну і давайте подивимося, мої дорогі українці, запоріжці та з інших регіонів, хто дивиться. Я сама з Запоріжжя, в мене аудиторія, ну, скажімо так, більше половини це, мабуть, запоріжці іменно. Остальні ті, що десь перебувають, але вони запоріжці теж, в кого тут друзі, родичі. Так що, тому я так, запоріжці, вони мені <laughs> рідні, бо я тут живу. Але я люблю всіх українців, ми зараз дуже круті. Давайте подивимося, ну є, звісно, ще про російських і їх дофіга, але я зараз маю на увазі іменно про українських українців, які за Україну, а не за Росію. Або там хитаються ще якось, сумніваються. Читайте історію, істочники беріть наші, не російські. Добре, поїхали, люди. Я хочу подивитися временний інтервал, через скільки. Будь ласка, карти покажіть мені, через скільки. Я даю тиждень. Я даю тиждень, це 7 діб. Тобто днів, хто не розуміє. Я даю картам тиждень і хочу подивитися, яка буде ситуація з нашим Херсоном, в якому він буде стані, свободний, чи ще буде окупований, будь ласка, чи будуть іти бої. Тобто давайте ми подивимося тиждень, тиждень і Херсон вільний, так чи ні? Давайте подивимося, карти нам все покажуть. Я клала вже сьогодні розклад, карти повторюються, можу зразу сказати. Вони одні й ті ж самі. Я удалила той розклад, люди, я не повірила своїм очам, якщо чесно. Дивіться, дуже гарні карти. Дуже гарні, колодязь, це повне, повне Тут все зібрано вкупі, колодязь – це життя. Це життя пройде деякий час, дуже маленький. Бо клевер, він показує, що клевер – це маленьке щастя. Це колодязь, дуже класні положительні карти. Тобто це ось воно, вже рядом. Будуть гарні звістки. І якорь символізує цю роботу, тяжку роботу. І це трапиться. Так, якорь завжди каже «да», і це буде назавжди. Так, через тиждень Херсон буде свободний. Так, він буде ще небезпечним, там будуть ще групи ДРГ, там буде ще вся ця розтяжки, все це опасності. Там будуть, я дивилася розклад, я вам зразу скажу, що там будуть дистанційні мінування, дистанційні пастки. Там будуть люди, які вони українці, але вони зрадники, вони люблять дуже росіян. Їх оставили там, оставили їм ті пультики, як кажуть, да, щоб вони могли, але все це на телефонах є, щоб спрацювало, щоб вони вовремя, коли їм буде команда, щоб вони нажали ту кнопочку. Будуть і такі підриви, будуть, там є такі люди. Але я дала питання, чи знешкоджать цих людей? Так, їх всіх знайдуть і знешкоджать. Це зроблять люди, які живуть там, рядом з ними, які наші українці, вони їх тупо здадуть усім, як кажуть, селом чи чимось там, містом, сусіди, вони поздають оцих покидьків. Люди все бачать і все розуміють, вони їх здадуть. Ну, може, десь щось якось проскочить. По поводу Каховської ТЕЦ, ГЕС, я клала, все буде нормально, вони її не зашкодять їй. Але тепло, оці теплостанції, іменно ТЕЦ, теплоелектростанції, я не дивилася, це треба подивитися. Але то, що через тиждень буде це все, так, що буде вестися робота, бачите, наприкінці лежить робота. Давайте ми розкриємо це все. Так, ось він ключик, ось він ключик, він у наших людей. І вони вже будуть звітувати, вони вже почнуть звітувати. Клевер, щастя, вибір. Роздоріжжя – це вибір. Вибір буде, це головне. Але це ще показує, що будуть і зрадники, вони будуть там переписуватися.
Гарні новини, наші хлопці будуть давати гарні новини. Але це можуть бути і не наші хлопці, а оці зрадники, які пишуть і які оце там ще бродять, ходять. Тобто з ними ще буде вестися оця робота. Це не так просто. Але люди, ключ в наших руках. Оці всі переписки, вони тимчасові. Оці вибір, і або це зрадники, а це, скоріш всього, зрадники, бо тут падає чоловік і оцей, господи, забула слово, лабіринт, це людина, це наша людина, яка оце працює на росіян, головою своєю не соображає ніфіга, і вона оце на них працює, звітує там їм. Але ж я ж кажу, що з ними буде вестися праця. От дивіться, я вам зараз розкрию, покажу, покажіть мені карти, оце дводоріжжя, розкрийте мені його. Бачите, це ідуть, оце все почуття людей, вони дуже швидко будуть тікати. Тікати будуть, направлення, бачите? Тікати будуть вони. Ось і все. Так що і буде дуже ситуація. Ну, для них це буде, взагалі це карта договору, класна карта. Але ще це карта, коли вони в пастці, вони не можуть нічого зробити. Ось. Так що Херсон дуже, ну, це вже намолене місце, розумієте? Так що все це, ось випала жінка, яка, ну, вона, скоріше, давайте ми її розкриємо. Хто вона така? Покажіть нам це. Хто вона? Це наша жінка. І, скоріш всього, вона причетна до розкриття оцих людей буде. Вона. Так, добре. Все, ми з вами подивилися. Впродовж тижня Херсон буде свободним. По крайній мірі, так показали карти, але роботи буде ще багато. Робота показує то, що ще треба буде там працювати і працювати. Але за тиждень там вже буде така ситуація. Дуже багато оцих людей, які працюють на росіян. Я вам розказала то, що я розкладала, і я бачила то. Просто не хочу зараз класти, повторювати карти, бо вони, коли одне і те ж питання, вони починають, їм це не подобається, коли одне і те ж питання. Чому, коли я кладу на прильоти і одні й ті ж питання, то вони починають крутити, вертіти. Вони цього не люблять.
Ну, як і людина, коли їй одне й те ж саме, то починається оце, знаєте, таке. Так, а що тут в мене все так вперемішку, непонятно? Ага. Отак. Все, слава Богу. Так що ось Херсон. Херсон буде свободний. Так, давайте подивимося. Білозерка. Білозерка. Чи буде вона свободна впродовж 3 тижнів? Давайте подивимося. Впродовж 3 тижнів. Білозерка, Херсонська область. А дивіться, як повторюються карти, ви бачите? Ну і я вам скажу, що впродовж 3 днів вона ще не буде освобождена. Ні, бо мішають оці люди, які працюють на Росію, вони будуть працювати, звітувати, а вони ще будуть мішати. І давайте подивимося Олєшки. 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 Давайте дамо теж тиждень Олєшкам. Чи будуть свободні Олєшки через тиждень? Херсонська область. Місто Олєшки. Дивіться, ведеться робота в правильному направленні. Домівки, шикарна карта, звістка, гарна. І час, ложимо ще одну карту, таємниця. Угу. Наближення буде, але не через тиждень, трошки пізніше буде. Але вже воно наближається. Воно вже наближається. Але через тиждень не буде. Не буде. Так. Білозір. Я дивлюся, що в мене по карті. Так. А з цієї сторони у нас Берислав. Давайте подивимося. Зараз, чи свободний він на зараз від росіян? Берислав, Херсонська область. Чи свободний він на зараз від росіян? Ні. Ні. Не свободний. Тут книга, таємниця, але дуже наближено до цього. Тут дуже потужна сила йде в цьому направленні, бачите? І тут, ну, по-любому воно буде продвигатися, але поки що ні.
Так, що ще у нас тут на правому березі, таке, що тут на... Але Олєшки я вже подивилася, то, що на лівому було. На жаль, в мене така карта, на якої мало позначок іменно, розумієте? Тут буквально от, ну мало, мало. Снігурівка є, Берислав є. Я так розумію, що то вже Олександрівка. А ну, давайте подивимося. Все ж таки, як покажуть карти, мені цікаво. От, Снігурівка, давайте перевіримо карти. Будь ласка, Снігурівка. Карти покажіть мені, чи свободна Снігурівка, так чи ні? Від росіян. Дивіться, таємниця. Наближення. Значить, люди в Снігурівці, там є люди, які працюють ще, ось вони. Снігурівка ще не вся свободна. Але ось уже тут іде, бачите, мост наближення. Вона не вся свободна. Тут і темні думки. От риби — це вже все. Це вже все добре. Але оце таємниця. Тут є пастки. Пастки. Наближення до того, але треба це все пройти. Там є люди, які працюють і які роблять пастки, і які групи ДРГ, тобто з темними думками. От. Бачите? Тобто вона і вже рішення, все. Рішення є. Вони за гроші там працюють, за гроші. І ось воно вже звільнення йде. Все, от по АІС там вже звільнення. Але на даний момент там ще є, що робити в той Снігурівці люди. Ще є, що там робити. Там ситуація ще дуже-дуже така, ну, по цим думкам є люди, які проросійські. Може, навіть це групи ДРГ, бо тут риби, вони падають, в них є все, вони працюють, вони роблять пакості, але вже ці пакості, вони мелкі. Тучі це таке вже, знаєте, це не просто неясна ситуація, але вона вже від темного йде на світле. І ось воно повернення. Тобто Снігурівка, вона практично вона звільнена, але там дуже багато ще треба попрацювати над тою Снігурівкою. Ось так. Ну, бачите? Ну і давайте подивимося Берислав.
Берислав. Покажіть мені, будь ласка, Берислав, Херсонська область, в якому стані там російські війська? Ой, ну хай будуть російські. Хай будуть російські війська. В якому воно стані? Хаос. Хаос і направлення в дорогу, як кажуть. Рішення вже є, вони хаотично передвигаються. План у них там якийсь є, і вони будуть його здійснювати. Наші ЗСУ, в якому стані наші ЗСУ там в Бериславі, Херсонська область. Сонце. Сонце, держава, сила, все, вони там. Вони там. Трошки неясна ситуація, бо там треба ще працювати і працювати. Але вже риби, вже риби. Є там люди, які ще бродять в цьому проросійському, цьому руському мірі. Робота ведеться в цьому плані, бо там багато цих людей. Ось вони. Але то не серйозно. По дитині це не серйозно. Це справляться і все буде добре. До речі, падають, ви бачите, жіноча енергетика, там жінки. А ось і чоловіки, вони займаються цим. І чоловіки, і жінки займаються цим. І їх здадуть наші люди. Ну, те, що я вам і казала, їх здадуть наші ж люди. Дуже багато на цих територіях вони поставляли оцих людей, які вони повинні будуть же ж виконувати їх накази, десь щось підривати. Давайте задамо питання, чи буде підрив ТЕЦ у самому Херсоні, тепло, ця, що тепло дає станція, давайте подивимося, чи будуть її підривати росіяни? Чи будуть вони її підривати, цю ТЕЦ? Так, плани є, вони планують той по державі, вони планують, плани в них є. Чи будуть підривати? Сонце, гарна карта випадає, то я не скажу, що то буде для нас погано. Так, вони хотять. Давайте я не так задам питання. Трошки не так задам. Хоча, чому ні? Я просто стовпчики покладу. Чи будуть росіяни підривати ТЕЦ, тобто теплоелектростанцію, яка дає опалення в Херсоні, чи будуть росіяни підривати в Херсоні, щоб не було тепла? Так чи ні?
Так, хотять. Хотять. Хотять і, бачите, криси впали, і звістка, тобто їм навіть наказ такий дали. І вони вже його, до речі, і виконують. Вони роблять уже в цьому напрямку свої дії. Бачите, хрест падає. Хрест падає. Буде, буде, вони хотять то зробити. Хотять. Давайте ми подивимося, чи будуть серйозні наслідки після підриву теплоелектростанції в Херсоні. Які будуть наслідки для Херсону, для людей? Які будуть наслідки? Покажіть нам то. Погані будуть наслідки, опалення там не буде. На жаль. Опалення там не буде. Я можу вам таке сказати. Опалення не буде. Так. Ну і все. Поки що ми не будемо. Давайте подивимося. До речі, я дуже сумнівалася, що загинув той Стрімоусов. Хочу задати картам питання. Будь ласка, карти, скажіть мені, покажіть мені це. Чи реально вбили цього Стрімоусова, цього зрадника України, хоча він же ж росіянин? Чи реально його вбили? Покажіть мені це. Чи реально він помер, що він вже мертвий? От знаєте, що я вам хочу сказати? У нього після хреста стоїть вибір. У мене от така мисль була, що це було зроблено, знаєте, для того, щоб відвлекти внимання, по-перше, від відходу, по-друге, що він живий. І що він це зробив навмисно, щоб просто втікти. Я на нього зроблю віддільно, викладу розклад. Зараз я зроблю стовпчики.
Будь ласка, покажіть карти, чи реально загинув цей зрадник Стрімоусов з Херсону, гуляйтер цей. Да чи ні? Чи реально це він загинув в автокатастрофі? Бачите, які карти? Маски. Маски. Це рішення було. Його рішення. І вибір. Я не дивлюсь, якщо він живий. Я не удивлюсь, люди, якщо він живий. От в мене відчуття, що він не загинув. Так же, як в мене було відчуття по Кузьмі Скрябіну, коли я побачила фото, як була зроблена аварія з молоковозом, ну, це неможливо було зробити отак просто, нещасним случаєм, ні. <clears throat> Ну, постановка. Якщо так вам сказати, постановка. Тобто, то, що Кузьму убрала влада і служби, які були незадоволені, що він розмовляє, щось каже, так, і цей Стрімоусов, мені кажеться, він живий. Я на нього зроблю віддільно розклад. Я не вірю, що він помер. Все, люди, на цьому я закінчую. Через тиждень, сподіваюсь, Херсон буде свободний, але роботи там буде дуже багато. І Олешки ще не будуть через тиждень наші. Там ще буде вестися робота. А, ще одне. Давайте ми подивимося. Чи давайте попитаємо у карт. Покажіть нам, будь ласка, які будуть бої за Херсон для військових ЗСУ, по тяжкості маючи на увазі. Які вони будуть, ці бої за Херсон? Для ЗСУ. І які вони будуть для Російської Федерації, ці бої за Херсон? Дивіться. Значить, наші люди будуть працювати. Історія буде трошки така, якісь там будуть збої йти. Щось там таке буде. Якісь будуть вкиди. Бо тут, бачите, лабіринти, темні думки. Але потім іде карта Сонце.
і документи. Тобто бої будуть по совам і по лабіринтам непрості, і по якорю воно буде потужно, серйозно і непросто. Але воно все для нас закінчиться добре. Як буде для росіян? Це буде несерйозно. Вони по дитині це буде несерйозно. Бо їм не потрібно, це не їх домівка, розумієте? Їх домівка ось. І вони хочуть додому. От це компас, вони хочуть додому. І вони будуть робити подлі речі, так як їм хочеться додому, і їм вже ця війна надоїла, то вони будуть робити ще подлі речі самому Херсону. Будуть подлі речі робити мешканцям Херсону. Тобто лишаючи їх, обкрадаючи їх, може навіть і вбиваючи. І ось як вони будуть воювати, бачите, розглядаючи щось. Тобто в них буде така ситуація, ну от я можу сказати по цій дитині, що їм цей Херсон нафіг не всрався, якщо чесно. Я так грубо сказала, звісно. Але так воно і є. Подлі речі вони будуть робити. Бачите, які в них карти випали. Дитина, компас, от одна тільки дом, але вони будуть пакості робити цьому дому. Ну ось і все. Чим це закінчиться для ЗСУ? Вибір. І гарні новини. Чим для Росії? Хрест, колодязь і риби. Тобто вони вийдуть з Херсону. Вони вийдуть з Херсону, люди. Брехати будуть. Швидко, хаотично буде трансформація йти. Вони будуть тікати з Херсону. Вони будуть тікати з Херсону. Може, навіть, знаєте, переодягаючись, як ото, пам'ятаєте, як ото жіноче. <laughs> Ну, я шуткую, звісно. Але дивіться, маски, люди під масками. Швидко, хаос, трансформація, зміни йдуть. Куди зміни йдуть? Вони що, в жінок переодягаються, чи що?
Тобто будуть там і здаватися будуть в полон, бо цвірінчання оце, дзвонить будуть, кричать будуть. Ось лисиця їм падає в плани, неясна для них там буде ситуація, гризня. Коротше, їм там буде невесело. Ну, ось, бачите, підуть зміни на краще. Ну, тобто, там вже далі я не буду дивитися, але в них буде історія дуже цікава. <laughs> Ми будемо над цим наблюдати, як вони будуть тікати в жіночому одязі, я не знаю. <laughs> Ну, то шутка, звісно. Але може таке бути, що парочку і передінуться в дівчаток, хто схожий на дівчаток. Є ж такі хлопці, які якось схожі. Побриються. Є такі, знаєте, миловидні, непонятні. Ну, то таке, то шутка, звісно. Все, люди, 28 хвилин. Ми з вами подивилися. Тікати вони будуть, воювати вони особисто за нього там вбиватися не будуть, будуть тікати. Як тільки отримають приказ, будуть тікати. Все, почуємось, па-па.